Дніпро вечірній продовжується, і про ментальне здоров'я під час війни ми будемо просто зараз говорити з нашою гостею. Сьогодні у студії Світлана Мороз, директорка Дніпропетровської обласної психіатричної лікарні, професор, доктор медичних наук. Вітаю, пані Світлана, у нашій студії. Тож, давайте розпочнемо з того, що йде третій рік війни. Ви, як лікар-психіатр, можете вже зараз оцінити ментальне здоров'я і взагалі ментальний стан людей, українців, які перебувають в Україні? Чи погіршився, чи не погіршився? Оцініть, будь ласка.
Ну, по-перше, я хочу подякувати всім тим, особливо першій леді України, і всім тим людям, які запровадили програму «Ти як?». Тому що це дуже і дуже важливо під час війни. Тому що я можу сказати, що пацієнтів у нас збільшилося майже втричі. Дуже багато людей звертаються до цього ще анонімно, по телемедицині, по різних платформах. І це демонструє стан психічного здоров'я нації.
Тобто, якщо пацієнтів стало більше втричі, то ми можемо констатувати факт, що ментальне здоров'я в цілому соціуму погіршено. Ось плюс-мінус на такий показник.
Я би вас поправила, значно погіршило.
Давайте більш глибоко розбиратися у цій темі. У нас вже є досвід великих війн. Наприклад, Друга світова війна, вона дала нам розуміння, що після неї статистично близько 10% людей мали потім такий розлад, як ПТСР.
Так.
Посттравматичний стресовий синдром, так, розлад.
Розлад. Да.
Чи можемо зараз прогнозувати, що буде після цієї війни, кривавої війни в Україні?
Дивіться, дослідження після Другої світової війни, яке зробили психологи американські та британські, продемонструвало, що три покоління людей після війни отримають психічні розлади.
Ті, хто постраждали або пережили війну майже без страждань, їх діти, бо вони їх виховують, і їх онуки, бо їх виховують діти, кого виховали ті, хто пережили війну. І тільки четверте покоління не буде страждати. Ви кажете про 10% ПТСР, я би сказала, до 30%. Це новітня статистика нашої країни. Але люди страдають не тільки на ПТСР. Крім ПТСР, ми бачимо дуже багато різних психічних розладів, які виникли внаслідок війни. І в мене навіть написана книга з професором Михайловим, з професором Риженком «Війна в Україні. Патоморфоз психічних та поведінкових розладів». І там вказується на те, що вони зростають і зростають значно.
Про які розлади йдеться? Більш депресивні чи більш тривожні? Що частіше зараз виникає як розлади, як психічні захворювання, ментальні захворювання? З чим, з якою клінічною картиною зараз лікарі-психіатри стикаються частіше?
Ну, по-перше, ви вірно сказали про ПТСР. Крім цього, ми маємо реактивні депресії, ми маємо різні тривожні стани і маємо психотичні стани, які пов'язані з війною. Окрім цього, ми маємо дуже багато залежностей, великий зріст хімічних залежностей, а також нехімічних, тобто ігра, порушення харчової поведінки та інше, тому що люди уходять від реальності в якісь залежності. Тобто буде дуже великий перелік психічних захворювань, на жаль.
Тобто, хто як може, відволікається, намагається відволіктися від тих подій, які є навколо, правильно, і таким чином виникають залежності?
Хтось відволікається, а хтось, наприклад, занурюється. Це теж шляхи виникнення залежності.
Картина поки що неприглядна і доволі песимістична.
Так? Так.
Давайте поговоримо про проблематику психологічних відхилень, захворювань у військових і у цивільних людей. Чи відрізняються механізми отримання, наприклад, травми, і чи відрізняється взагалі стан самого військового, який знаходиться у зоні бойових дій, так і цивільного, який знаходиться у тилу?
Дивіться, по-перше, у військових існує ще одна проблема – контузія. Це дуже велика проблема і, на жаль, контузія – це захворювання, яке розвивається з часом. І якщо його не лікувати, у когось є уявлення, що можна пролікувати контузію, наприклад, там місяць, і вона закінчилася. На жаль, це не так. Травма мозку тече і може текти багато років. Тому всі контужені військові повинні наблюдатися майже все життя. Це велика різниця. Зустрічаються і цивільні контужені, але їх знадто менше. Ще яка різниця? У цивільних є більш уражені групи населення. А військові, вони розуміють, де вони знаходяться, як вони знаходяться, і вони значно більш устойчиві психологічно.
Навіть так.
Так.
Наступним тоді питанням давайте обговоримо таку історію про кореляцію фізичної травми і психологічної травми. Чи корелюються ці поняття? Наприклад, є такі думки про те, що людина, у якої фізична є травма, більш схильна отримати психологічну, більш глибоку травму. Чи це так?
Це так, дійсно, люди, які втратили якісь органи або кінцівки, або мають якісь зовнішні відзнаки війни, це завжди психологічна травма. Але крім цього, психологічні травми мають ще люди, які цілі, тому психологічних травм та психічних розладів буде значно більше, ніж травмованих фізично. Отака, на жаль, кореляція.
Можемо сказати, що після війни картина погіршиться?
Я вважаю, що так, тому що пристосування військових до цивільного життя – це теж проблема, і велика проблема. І теж буде потрібно вирішувати. І на тлі пристосування теж будуть з'являтися нові психічні розлади.
Людина, яка зараз схильна до якогось ментального розладу, отримання психологічних травм, не, ну, скажімо так, у народі називають їх, там, знаєте, зі слабкою психікою, так скажімо.
Так.
Чи є різниця, коли, наприклад, зараз, у момент війни, коли ми розуміємо, що навкруги виходить, то психіка акумулюється, немов зажимається, знаєте, і більш стійко переносить все, що відбувається навкруги.
Є резистенс, да.
Так, що буде відбуватися з такими людьми після війни тоді?
Дивіться, це дуже відоме питання. Коли ми в ситуації стресу, то ми зосереджені на тому, щоб його перебороти. Коли стрес закінчується, ми розслабляємось і отримуємо психічні наслідки стресу. Ми повинні будемо боротися ще довго після війни. Але я з вами не згодна, що це слабі люди. Навпроти, це сильні люди. І тому вони сильно реагують. Слабкі люди реагують значно слабіше, і в них менше психічних розладів. Наприклад, люди зі зниженням інтелекту, люди з якимись психічними розладами важкими, які були до війни, вони значно менше реагують на обставини війни. І навпроти, здорові люди реагують значно сильніше.
Доволі цікава думка. Пані Світлано, окремою групою людей, які зараз також перебувають у війні в Україні, є діти.
Так.
І ми можемо говорити про те, що це покоління дітей пережило і переживає те, що їх психіка наразі навіть інколи не спроможна пережити, перетравити це все. Давайте поговоримо про проблематику саме дітей, наприклад, того ж ПТСР у дітей, як зрозуміти, що ми всі у стресовому стані зараз, кожен з нас. Але як зрозуміти, що є вже реальна проблема, наприклад, у дитини?
Дивіться, давайте поставимо межу між психічними розладами та тільки ПТСР. Тому що це зараз дуже таке модне слово ПТСР. Всі знають ПТСР. Але не всі психічні розлади вкладаються в ПТСР. Американська психіатрія зробила критерії діагностики ПТСР у дітей.
І вважає, що з 6 років, майже 6, кажу, формується така ж ПТСР, як у дорослих. Я з цим не згодна. Тому що я вважаю, що ПТСР формується тільки у людини, яка вже стала особистостю. Людина, в якої ще не сформована особистість, не сформована індивідуальність, вона реагує парціально. І це в першу чергу дитина. Дитина сподівається витіснити згадки про подію, яка сталася. І тому вона не реагує всіми ознаками ПТСР. Вона значно частіше реагує депресією, залежністю, більш всього залежністю від ігри та іншими психічними розладами, які повинен діагностувати лікар-психіатр. Тому говорити тільки про ПТСР у дитини ми не можемо.
Скажіть, коли вже батькам час бити на сполох, коли вони бачать щось у своїй дитині, у поведінці своєї дитини або в емоційному програванні якомусь, і от вони це побачили і вже розуміють, ні, треба звертатися до спеціаліста. Що це має бути і за якими ознаками можна зрозуміти, що у дитини вже не просто стресова ситуація, так, а розвивається якась або хвороба, або якийсь вже нездоровий стан.
Потрібно, по-перше, звернути увагу на те, як дитина вживає їжу, як дитина спить, і на інші зміни поведінки у дитини. Якщо ці зміни тривають більше 2 тижнів, 3 тижнів, місяця, це вже алярм до психіатра.
Зрозуміло. Тобто 3 тижні ми спостерігаємо, якщо якась патологічна історія відбувається, правильно я розумію, то це вже дзвіночок.
Вона може бути не тільки патологічною, вона може бути зміненою. Дитина була така, а зараз інша. Дитина була весела, а зараз сумна. Дитина лягала спати об 11 вечора, а зараз лягає в 4 зранку, наприклад, та інше. Зміна поведінки – це теж знак.
У нашому суспільстві зараз 21 сторіччя, доволі багато інформаційних точок, з якої ми беремо інформацію. Так, інтернет, телебачення. І така навала інформаційна йде, що інколи хочеш не хочеш, але своїми очами, наприклад, ти виціпаєш звідти якусь, наприклад, відео якесь доволі жорстоке, так? Або те, що тебе дуже пригнічує або вражає. І через це хочу, щоб ви прокоментували, хочу попросити вас прокоментувати ситуацію, при якій, наприклад, людина, якщо щось побачила, або якщо людина побачила це в телевізорі, або своїми очима десь в реалії, чи відрізняється механізм відчуття і чи відрізняється механізм саме отримання, наприклад, навіть психічної травми, психологічної травми через те, що ти побачив по телевізору або в телеграмі, в тому ж, так, і ти побачив на власні очі. Прокоментуйте це.
Мозок не відрізняє віртуальну реальність та реальну реальність. Мозок сприймає все це як реальність. І тому, на жаль, реагування те ж саме. І коли кажуть, та ні, це кіно, та ні, це просто стрілялки чи ще щось. Ні. На жаль, мозок реагує так, якби він реагував на те, що відбувається в реальності. І це дуже страшно, бо люди цього не розуміють, на жаль. А потім ми маємо ті самі ПТСР, які виникли від віртуальної реальності. Це теж буває, на жаль.
Навіть так.
Да, да.
Тобто подивився якийсь страшний фільм або якесь відео подивився, і реально можна отримати ПТСР.
Або навіть послухати чиєсь оповідання про щось, що сталося. Може бути навіть таке.
Ви знаєте, наступне питання просто моє просто проситься у цю розмову про інформаційну гігієну. Просто з цього, те, що ви зараз сказали, просто витікає історія про те, що от ми чуємо, інформаційна гігієна, треба дотримуватися, треба дотримуватися. Що таке інформаційна гігієна? Як її дотримуватися? Яким чином правильно піклуватися про себе, про своє ментальне здоров'я? Ви як лікар порадьте, будь ласка.
Ну, по-перше, брати інформацію з перевірених джерел. Наприклад, як Dnipro TV. <laughs> По-друге, бо зараз в інтернеті дуже багато неперевіреної інформації. Одні кажуть одне, другі кажуть друге, і це протилежні речі. По-друге, треба тайм-менеджмент отримання інформації. Коли ми дуже багато занурюємося в якісь інформаційні канали, як щось, якісь новини чи ще щось, виникає найчастіше тривожний розлад. Ми не можемо цього робити. Ми можемо продивитись новини, але не витрачати на це весь свій вільний час. Це неможливо. Ми повинні жити за можливістю життям, яким ми жили взагалі. Це Віктор Франкл, який пережив табір концентраційний і писав: ті, хто вважали, що це закінчиться швидко, загинули першими. Потім загинули ті, хто вважали, що це буде довго. І тільки ті, що кожен день виконували свої обов'язки, ті вижили.
Тобто для того, щоб зберігати своє ментальне здоров'я більш-менш сталим, просто щоденні якісь, можливо, я не знаю, навіть ритуали, так?
Ну, ритуали – це трохи інша реч.
Яким чином зробити так, от, що таке жити своє нормальне життя? Приводів для радості, наприклад, не дуже багато, але є якесь там встати, почистити зуби, попити кави. Я правильно розумію? Ось це мається на увазі, що жити своє життя так, як ми жили до того.
Так, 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 так. Це перше. По-друге, я не згодна з вами, що немає чому радіти. Ми дихаємо. Добре. Ми здорові? Добре. Діти поруч з нами? Добре. В житті завжди дуже багато привідів для щастя. Дуже багато. Їх потрібно шукати. І ще одне, на чому я хочу наголосити. Ми повинні допомагати один одному. Коли ти допомагаєш іншому, ти проживаєш свої проблеми краще, ніж коли ти в них занурюєшся. Тому ми повинні допомагати один одному, ми повинні об'єднатися, бути єдиним народом, розуміти, яка на нас навала, і протистояти їй як один єдиний організм, український народ.
Тож будемо сильними, а відтак будемо і психічно, ментально здоровими, і так будемо намагатися жити щасливе життя, наскільки це можливо, адже все одно життя у нас одне, його не два, тому будемо сподіватися, що ті люди, які нас побачать, побачать нашу з вами бесіду, задумаються про те, що ми зараз з вами тут обговорювали. Про ментальне здоров'я під час війни і про інструменти його збереження говорили сьогодні у студії Дніпра Вечірнього зі Світланою Мороз, директоркою Дніпропетровської обласної психіатричної лікарні, професором, доктором медичних наук. На цьому Дніпро вечірній завершено. До побачення. Тож, пані Світлано, дуже вам дякую за те, що...